Чи продовжать Сполучені Штати військову допомогу Україні? Подоляк дав відповідь на це питання.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Сполучені Штати не можуть дозволити собі удар по власній репутації, переконаний радник голови О П. Постачання військової допомоги Україні від Сполучених Штатів триватиме. Для цього відбуваються консультації на рівні урядових делегацій. Про це заявив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк у ефірі каналу Фрідом. Треба розуміти, що поставки будуть, і президент України каже, що консультації на рівні урядових делегацій триватимуть. Американці мають унікальні види зброї, необхідні проти балістики, і США це розуміють, сказав він. За словами Подоляка, спекулятивні розмови про призупинення або повне зупинення допомоги є відображенням внутрішньополітичної боротьби у самих Сполучених Штатах, і до цього потрібно ставитися спокійно, тим більше, що європейські партнери зацікавлені в продовженні постачання допомоги та одразу активно втручаються у ситуацію. Радник голови О П розповів, що на складах США є велика кількість ракет і протиракет. Крім того, триває виробництво в США, і це свідчить про те, що ніякого виснаження арсеналів в Штатах немає. Вони займаються плануванням, виходячи з тих військових кампаній, у яких вони присутні, і з тих обсягів виробництва, які вони можуть наростити чи скоротити. Я думаю, що їх планування на високому рівні, вони розуміють, яку кількість ракет і протиракет у яких конфліктах можна використати без загроз виснаження складів, наголосив Подоляк. Що стосується поставок Україні, Подоляк вважає, що це питання репутаційних цілей, які перед собою ставлять Сполучені Штати, тому що на фоні збільшення ударів по цивільному населенню, те, що робить сьогодні Росія, це можна охарактеризувати тільки як геноцидні, навмисні удари по цивільному населенню з метою масового вбивства людей. І на цьому фоні скорочувати поставки – це отримати найважчу історичну репутаційну катастрофу для себе, сказав він. Радник голови О П переконаний, що Штати, в принципі, не можуть піти на таку тяжку репутаційну пляму історичного плану, адже будь-яке призупинення допомоги країні, яка веде оборону, вестиме тільки до збільшення кількості вбивств.
У ніч на перше липня американські військові вантажні літаки, які перевозили перехоплювачі П П О та інші види озброєнь на європейські бази, звідки вони мали доставлятися в Україну суходолом, були відкликані назад. Низка джерел повідомляє, що серед замороджених поставок були перехоплювачі системи «Петріот». Мова може також йти про зенітні ракети «Стінгер», ракети повітря-повітря, ракети «Хелфайр» класу повітря-земля, ракети класу «Земля-Земля» та артилерійські снаряди. Одна зі спікерів Білого дому Анна Келлі підтвердила це, наголосивши, що рішення прийнято, щоб поставити інтереси Штатів на перше місце. Воно було прийнято після ревізії Пентагоном військової підтримки та допомоги, яку Штати надають іншим державам. Аналіз, який провели високопоставлені військові офіцери Штатів, показав, що пакет озброєння, який мав надійти до України, але був зупинений, не загрожував боєздатності Сполучених Штатів. Утім, незважаючи на ці висновки, міністр оборони США Піт Гегсет припинив постачання цієї партії.